Є на Волині унікальне село, історію якого по крупицях збирали селяни – Старий Опалин. Така назва міста, яке започаткував тут, на Волині, ще більше ніж 380 років тому Лукаш Опалинський з дозволу польського короля. Місто мало особливий статус і розвивалось завдяки Магдебурзькому праву, право міста на самостійний розвиток. У радянські часи село було перейменовано в Вишнівка. Така назва й досі. Старожилою села є Лідія Кузьмівна. Вона згадує, якою ця місцевість була ще до Другої світової війни.
Перед війною то було 111 дворів було, 20 магазинів було, два парових млина, і базарна площа була, то теж там є в історії, те все є. Перед війною то було пару тисяч, тому що в нас багато-багато було євреїв і багато було поляків.
Зі слів жінки, тут була висока культура, школа, бібліотеки, церква. Художня самодіяльність вийшла на той рівень, що п'єси ставили не гірше, ніж в театрі. Був і величезний костел, від якого не залишилось і фундаменту. У 44-му році село спалили вщент.
Пам'ятаю, як кажуть, що війна почалася, але я ще маленька була. Але як ми в ліс виїжджали, то я вже пам'ятаю, як втікали ми вже в ліс. То я то і пам'ятаю, в 44-му році втікали в ліс вже, в лісі, бо тут вже німці, от, і вже казали, що будуть палити, бо з нашого села, ну, зв'язки були із тими, із партизанами. Ну, то сказали, що те село ми повністю спалимо.
До цих страшних подій село, за словами жінки, налічувало декілька тисяч людей, які не ділили один одного на національності. Всі були опалинці. Німці поляків вивезли до Польщі, а євреїв жорстоко вбили.
А євреїв розстріляли, бо що зганяли гітлерівці, зганяли, то тисячу євреїв розстріляли.
Тут прям
Так, то зробили тут гето, от, зганяли ще з других сіл. І тут є таке, називається, ну, не кладбище нам називали Вокописка, отам вони похоронені.
Після Другої світової війни українці почали повертатися до рідного села і відбудовувати його. Єдиний вчитель збирав дітей у себе вдома, то й була школа. Сама Лідія Кузьмівна з 14 років працювала завклубом, організовувала концерти, потім працювала в бібліотеці. Тут і взялася досліджувати історію рідної землі. Подавала запити в архіви, записувала на аркуші те, що розповідали старші люди, хто що знає або пам'ятає. Коли бібліотеку закрили спеціально, до хати добудувала з чоловіком пробудову та перенесла туди всі книжки. Ось тут був окремий вхід до так званої домашньої бібліотеки.
Як же, читали, ой-ой-ой, читачів було багато читачів, я не пам'ятаю вже скільки, але Дітей повно було, і всі читали, любили читати, любили читати. Взагалі наше село було читаюче.
З 1971 по 77 рік жінка навіть працювала сільським головою. З гордістю розповідає, що була на обласній дошці пошани. Для того, щоб знали село і його старовинну назву не забували, був створений аматорський колектив «Опалинка». Зараз йому 54 роки і він ще запалює сцени Ковельщини. Жінка знає всі пісні, що були в репертуарі.
Рідна моя сторона, пахне любисток і м'ята, <clears throat> мальви цвітуть край вікна, хата моя біла хата.
А коли не спиться вночі, то думки переповнені віршами. І обов'язково ця енергійна і талановита жінка їх комусь присвячує.
А громада ця велика, 17 сіл має, тож наш Юра голова про всіх людей дбає. Він всі села об'їжджає і робить прийоми, хоч недовго він працює, а з усіма вже знайомий.
Наразі 42 хати стоять пусті, в 26 ще вирує життя. Але з кожним роком людей меншає. Повиїжджали і в більші міста, і за кордон. На все село залишилось майже 70 людей, з них 11 дітей. Але все ж є сподівання, що цей край відродиться і стане відомий на всю Україну. Як то кажуть, надія помирає останньою, бо не всі змирилися з долею зникаючого села.
Тут раніше жив пан Опалинський, і це від нього тут створилося село.
Угу.
Богдан Хмельницький, здається, любив це село. Тут перебував деякий час.
Любите село?
Так.
Не плануєте звідси їхати?
Не планую, бо зараз занепадає.
Ви будете тут жити, його відбудовувати.
Так. Так.
А скільки вам років?
16.
Ольга Ганич, Неля Прокопчук для новин на часі.